Закусочна Фредбера завжди була популярною у фанатів, стільки теорій, фан ігор про неї, але дивовижно, що ми ні разу не бачили її повністю, і, звісно, багато хто хоче гру про неї, також багато хто хоче побачити оригінальні моделі Фредбера і Спрінгебеоні. Усім привіт! Сьогодні я розкажу, чому не треба очікувати гру про закусочну Фредбера, і по традиції, підпишіться на мій ТТ канал і на Discord сервер заради більшої кількості цікавого контенту, а тепер починаємо. Давайте пригадаємо, як закусочна пов'язана із сюжетом FNAF. З самого початку було шоу співів Фредбера, де був його костюм. Потім Афтон і Емілі замовили Спрінглок костюм Фредбера і Спрінгебеоні, також тоді створювалися класичні аніматроніки з першої частини, після розорення Мюрейко вони забрали костюми, але без нових, безпечних спрінглоків. У FNAF 4 ми бачимо, що закусочна процвітає. Аніматроніки виступають, існують іграшки і т.д., але в один жахливий день усе змінилося, жахливий інцидент стався, Макл Афтон засунув голову свого молодшого брата у щелепу Фредбера, і через сльози молодшого щелепа закрилась, і після цього, скоріше за все, закусочна зачинилась назавжди. Для чого я розказав це все знову, бо це дуже допоможе нам у майбутньому. Чому ж нам не потрібна гра з сюжетної точки зору? Все доволі просто, немає ніяких важливих загадок, які може розкрити така гра, єдині секрети, пов'язані з закусочною, це чи померла Чарлі тут чи у піцерії Фредді, і чи закусочна була перебудована у піцерію з FNAF 6. Я думаю, що ці питання не настільки важливі для окремої гри. А тепер давайте поговоримо про механіки, які можуть бути у цій грі і чому гра не зможе існувати. Давайте розберемо три основні варіанти, які можуть бути створені. Перший – це Point and Click гра, тут усе доволі просто. По-перше, у нас немає таких ігор з часів Укен, друге, ця гра не зможе розкрити нічого масштабного, як і не змогли усі інші. Третя причина, як така гра буде виглядати, які механіки там будуть і які вороги. Якщо це буде гра у стилі Sister Location, то ми впираємося у першу частину відео. Ми нічого так не розкриємо, а якщо у стилі FNAF 1, то у нас немає ніяких ворогів, максимум одержима маріонетка, якщо вона стала одержима у закусочні, хоча, я так подумав, така Гра могла б розкрити маріонетку, але я не думаю, що Стілвули б не зробили таку малу гру, а знаючи, як Скотт повільно робить ігри, то таку гру нам очікувати не доведеться. Другий варіант – гра у стилі секретів Міміка, і вона вже точно не може існувати, через розміри локації там не буде місця, а локація не може бути великою, а також ми, знову ж таки, гра не зможе нічого розкрити. І третій, найцікавіший варіант – гра у VR. Тут усе набагато цікавіше, у плані механік можна буде розгулятися, наприклад, створити симуляцію одягання спрінглок костюму, або навіть повноцінного виступу. Я думаю, що Стілвули змогли б зробити щось набагато краще, але, на жаль, ця гра не зможе бути великою. Тільки якщо не додавати нові інциденти, але який із цих варіантів найреальніший? Я вважаю, що це варіант з грою у стилі FNAF 1, хоч я без поняття, який там буде хорор, але така гра може бути як приємне доповнення до якоїсь іншої гри, або навіть як ексклюзив на мобільні пристрої. Я думаю, що Скотт і Стілвули щось придумали би, а тепер давайте поговоримо про. А тепер частина з випадковими думками, які є моєю імхотною, тому можете пропустити її. Надіюсь, я зможу зробити частини у відео, але ви краще мене зрозумієте, якщо її послухаєте. Так ось, а чи потрібна така гра для сучасного FNAF? Давайте розберемо ігри нової арки, усі вони розказують нову історію, майже не згадуючи старі ігри. Ви скажете, але секрети Міміка розкрили минуле Fazbear Entertainment, це звісно правда, але це не пов'язано із старими іграми, максимум нам пояснили релизайн класиків і розкрили Ральфа. Нам навіть не розказали про співуче шоу Фредбера, і у нас є ресторани, які можуть розкритися набагато краще, наприклад, FNAF 1. Можна розказати про оригінальну четвірку і їх відносини між ними, як нам це показали у книзі за тиждень до. У FNAF 2 можна було б розкрити іграшкових аніматроніків, розповісти про ці та про Укус 87, у FNAF SL можна розказати про Funtime MC, і це далеко не все, тому очікування гри про закусочну доволі тупо. А щодо моделей Фредбера і Спрінгебеоні, то за них переживати, бо вони точно з'являться у якійсь наступній грі, наприклад, у Help Wanted 3. Я думаю, що ви зрозуміли, що я тут наговорив, і давайте перейдемо до наступної частини відео. Це дуже цікаве питання, і тут нам потрібно знову проаналізувати минулі ігри FNAF. Я підготував варіанти, як саме закусочна з'явиться. 1. Пряма поява у грі. Цей варіант можливий, але дуже маловірогідний, я вже пояснив.
2. Міні-гра – це вже більш реальний варіант, вона може бути у стилі місяць екзе, але також це дуже маловірогідний варіант. 3. Поява зруйнованої закусочної. У нас не закінчена лінія Грегорі, Кесі та Ванеси, тому можливо, що вони знайдуть закусочну і щось з нею зроблять. 4. Лише згадка – це найменш кращий варіант, але і насправді найбільш підходящий під сучасний FNAF, у секретах Міміка, руїнах її згадували, тому скоріше за все згадка буде і у наступних іграх, скоріше за все, буде згадка про неї, хоча це точно не те, що усі ми б хотіли. У висновку скажу так, закусочна Фредбера завжди буде місцем цікавості фанатів, не дивлячись ні на що, але на розкриття такого потенціалу нам очікувати найближчі роки два чекати даремно. Дякую за перегляд цього відео, також подивіться пілотну та першу серію мого FNAF серіалу, або мою теорію по секретам Міміка. Всім гарного настрою!